Ілон Маск запускає ШІ-студію відеоігор. У той час, як мільярдер активно впливає на політичне життя, співпрацюючи з новообраним президентом США Дональдом Трампом, він продовжує слідувати своїм амбіціям у сфері технологій та розваг. Маск оголосив про створення ігрової студії на базі свого стартапу xAI, який вже працює над революційним чат-ботом Grok, конкурентом ChatGPT від OpenAI. Ілон Маск впевнений, ігрова індустрія потребує переосмислення. Він хоче повернути іграм їхню справжню сутність, художні образи, абстракції, які люди створювали, щоб поринути у фантастичні світи. Сучасні ігри вже давно стали суперінтерактивною формою мистецтва у віртуальній реальності. Це новий спосіб втечі від несправедливого та жорсткого світу, можливість знайти розраду і спокій. Що може змінити штучний інтелект у цьому процесі? ШІ зробить ігри ще більш захоплюючими, детальними та інтерактивними. Люди все частіше будуть віддавати перевагу віртуальним світам, особливо в умовах реальної нестабільності чи конфліктів. Але чи не здається вам, що розважальна індустрія стає центром уваги тоді, коли світ потребує зовсім іншого? Наприклад, глобального проекту боротьби зі старінням. Це проблема, яка зачіпає кожного з нас. Щороку від старіння помирають мільйони людей. ШІ міг би стати потужним інструментом у продовженні життя, але ця тема залишається поза увагою великих компаній. Уявіть, якби Ілон Маск створив лабораторію, де зосередився б на вирішенні цієї фундаментальної проблеми. Інші мільярдери та суспільство точно підтримали б такий проект. Зі значними інвестиціями та суспільною увагою результати могли б бути блискавичними. Що ви думаєте про амбіції Маска? Чи дійсно ігри – це найважливіша сфера, де потрібно розвивати ШІ?